Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні в нашому випуску коротких новин про повітряний удар росіян по півдню України, в тому числі по Одесі. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 18 липня росіяни знову завдали масштабного повітряного удару саме по південним областям України, по Одесі, по Миколаєву. Це сталося того ж дня, як російський недодиктатор Путін, який є самі знаєте хто, заявив, що Росія не буде приймати участь у зернових домовленостях, тобто Росія не буде виконувати своїх зобов'язань перед Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. Загалом росіяни за цю ніч випустили по Україні, по південній Україні 26 ударних дронів, в тому числі 5 по Миколаєву, з них 4 було збито і один влучив у об'єкт промислової інфраструктури. На Одесу росіяни спрямували 21 такий дрон «Камікадзе» кількома хвилями. Повітряна тривога в Одесі тривала приблизно з 2 до 4 години ночі, і всі 21 дрон були збиті ще на підльоті перед Одесою, але це було дуже гучно і було чутно, як оці шахеди літали неподалік від нас. Після цього росіяни, можливо, виявивши ті чи інші позиції протиповітряної оборони, завдали по Одесі ще й ракетного удару. Вони випустили зі своїх кораблів 6 ракет «Калібр» морського базування. Ці ракети всі були збиті, але уламками було пошкоджено декілька об'єктів портової інфраструктури в Одесі. Тобто, загалом Росія, як вийшла з зернових домовленостей, як перестала виконувати свої зобов'язання, вона відразу почала атакувати саме порти Одеси, і перед цим було атаковано за кілька днів тому порт Чорноморська. Отакі справи. Чекаємо, що буде далі, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!